Вправа дев'ятнадцять. Виконайте дію. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, потрібно додати десяткові дроби. Ну що ж, додаємо. Записуємо п'ять цілих сімсот тридцять одна тисячна додати дев'ять цілих двадцять вісім сотих. Додаємо. В кінці у нас буде один. три плюс вісім це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два це дев'ять, плюс один це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один це десять, плюс п'ять – п'ятнадцять. Ставимо на місце кому. Ну і записуємо, що сума у нас дорівнює п'ятнадцять цілих одинадцять тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно знайти різницю. Давайте будемо віднімати сімнадцять цілих п'ятдесят дві сотих відняти дев'ять цілих двісті дев'яносто три тисячні. Щоб відняти, зверху дописуємо нуль і віднімаємо. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це буде сім. два забрали одиницю, це один. один мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус дев'ять це буде два. п'ять забрали одиницю, це чотири. чотири мінус два це два. сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. один мінус один нуль попереду не пишемо, ставимо на місце кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює вісім цілих двісті двадцять сім тисячних. Є. Переходимо до третього завдання. Потрібно виконати множення. Для зручності я поміняю ці множники місцями. Записуємо чотири цілих вісім цілих двісті двадцять сім тисячних. Переходимо до третього завдання. Потрібно виконати множення. Для зручності я поміняю ці множники місцями. Від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо чотири цілих п'ятнадцять сотих, що множиться на сім цілих шість десятих. Множимо. п'ять помножити на шість це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один на шість це шість, плюс три це дев'ять, чотири помножити на шість це двадцять чотири. сім помножити на п'ять це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, один помножити на сім це сім, плюс три це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири помножити на сім це двадцять вісім, плюс один це двадцять дев'ять. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль. дев'ять плюс п'ять це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс чотири плюс один це п'ять. два плюс дев'ять це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс один це три. Ну що ж, тоді рахуємо раз, два, три знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює тридцять одна ціла п'ятдесят чотири сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання три цілих дві десятих у квадраті. Цей запис означає, що у нас три цілих дві десятих множиться на три цілих дві десятих, і це дорівнює. Ну що ж, множимо в стовпчик, записуємо три цілих дві десятих, що множиться на три цілих дві десятих. Множимо. тридцять два помножити на два це буде шістдесят чотири. І тридцять два помножити на три це буде дев'яносто шість. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. шість плюс шість це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один це десять. Раз, два знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює десять цілих двадцять чотири сотих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. дві цілих п'ять сотих, що множиться на чотири цілих сім десятих. Ну що ж, давайте будемо стовпчик множити. Записуємо дві цілих п'ять сотих, що множиться на чотири цілих сім десятих. Множимо. Отже, п'ять помножити на сім це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, нуль на сім це нуль, плюс три це три, два помножити на сім це чотирнадцять, чотири помножити на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, нуль помножити на чотири це нуль, плюс два це два, і два помножити на чотири це вісім. Так, додаємо. В кінці у нас буде п'ять, три плюс нуль це три, чотири плюс два це шість, один плюс вісім це дев'ять. Отже, рахуємо раз, два, три знаки після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює в п'ятому завданні дев'ять цілих шістсот тридцять п'ять тисячних. Є. Переходимо до шостого завдання, тридцять одна ціла дві десятих, що ділиться на п'ятнадцять. Ну що ж, щоб поділити, нам потрібно перенести кому на один розряд праворуч в діленому віддільнику. Від цього частка в нас не зміниться. То ми отримаємо триста дванадцять, що ділиться на сто п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком. Записуємо триста дванадцять, Що ділиться? Що ділиться на сто п'ятдесят. Ну що ж, триста дванадцять ділимо на сто п'ятдесят, це буде два. два помножити на сто п'ятдесят, це буде триста. Віднімаємо. триста дванадцять мінус триста, це буде дванадцять. Так, ціла частина у нас вже закінчена, дописуємо нуль. сто двадцять у нас менше, ніж сто п'ятдесят, дописуємо ще один нуль. тисяча двісті ділимо на сто п'ятдесят, це буде вісім. нуль помножити на вісім це нуль. п'ять помножити на вісім це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на вісім це вісім, плюс чотири це дванадцять. Віднімаємо. Так, залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих вісім сотих. Є. Переходимо до сьомого завдання. вісім цілих вісімдесят дві сотих, що ділиться на дві цілих вісім десятих. Знову, щоб виконати ділення, перенесемо кому, але вже на два розряди праворуч в діленому і дільнику. Тобто у нас вийде вісімсот вісімдесят два, що ділиться на двісті вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо вісімсот вісімдесят два, що ділиться, що ділиться на двісті вісімдесят. вісімсот вісімдесят два ділимо на двісті вісімдесят, це буде три. нуль помножити на три це нуль. три помножити на вісім це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на три це шість, плюс два це вісім. Віднімаємо. Так, два мінус нуль це два, вісім мінус чотири це чотири, вісім мінус вісім це нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, ціла частина у нас вже закінчена, дописуємо нуль. чотириста двадцять ділимо на двісті вісімдесят, це буде один. один помножити на двісті вісімдесят, це буде двісті вісімдесят. Віднімаємо. Так, нуль мінус нуль це нуль. два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім це чотири. чотири мінус один це три. три мінус два це один. Дописуємо ще один нуль. Так, тисяча чотириста ділимо на двісті вісімдесят, це буде п'ять. нуль помножити на п'ять це нуль. вісім помножити на п'ять це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на п'ять це десять, плюс чотири це чотирнадцять. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Записуємо, що тоді частка у нас складає три цілих п'ятнадцять сотих. Є. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання нуль цілих шість десятих у третій степені. Це можна записати як нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих шість десятих. І це дорівнює шість на шість це тридцять шість. І два знаки після коми, то пишемо нуль цілих тридцять шість сотих, що множиться на нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Можна в стовпчик перемножити, а можна і усно. Ну, давайте в стовпчик перемножимо нуль цілих тридцять шість сотих, що множиться на нуль цілих шість десятих. Множимо. шість на шість – тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на три – вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То тут треба дописати одиницю, поставити кому. То ми записуємо, що це вийде нуль цілих двісті шістнадцять тисячних. Є.